Ти, Іроде! Ну ти що це таке приніс? Ну то це, це ялинка, по-твоєму? Та Юстинин Петро приніс таку файну ялинку, а це якісь ріщі. Іди у ліс і до свят принеси мені нормальну ялинку.
Народ, колядуйте, не вирубуйте Карпати, закликають івано-франківські шоумени. Місцевий гуморист Михайло Мельникович на Різдво презентував короткометражний фільм, у якому йдеться про проблему вирубки лісу. Чоловік зіграв роль хлопця, якого мати відправила в ліс по ялинку, проте совість не дозволяла йому зробити це.
В особі того хлопця то є, то є дуже багато жителів Прикарпаття і Західної України, які щороку ходять по ялинку. То я думаю, що це так є символічно, бо, бо тисячі ялинок вирубуються, але суть сама не в тій ялинці, бо дуже багато відгуків, які люди там пишуть нам в соціальних мережах е, на рахунок цього фільму. Кожен собі бачить себе в тому фільмі, бо насправді воно є, та історія дуже близька багатьом людям. Так сам дух передається, як іде підготовка до Різдва, як хтось робить репетиції вертепу.
Я не можу, той шишках. На ти рубай.
А я не хочу ду- на душу гріх брати.
Та душі нема, на рубай.
Я казав вам, в ліс без дозволу не ходити!
Зйомки фільму проходили у грудні в селі Гошів Долинського району, звідки родом його автор. Сам ж фільм заснований на реальних подіях і несе повчальний характер.
Після останніх подій, як побачили, скільки вагонів вивозять десь до Європи нашого доброго лісу, то вирішили зупинитися на самій головній проблемі, то на проблемі е, Карпат, вирубки. І, звичайно, щоб були збережені наші традиції, і люди, щоб пам'ятали, що саме головне – це дух Різдва, щоб примножували ті українські традиції, зберігали. І разом якось воно так у нас вийшло весело, і ми будемо щасливі, якщо, якщо десь на Великдень ми щось таке зробимо вже великодне.
Народ, Різдво – прекрасне свято. Можна обійтись і без ялинки, а без коляди ми не обійдемось. Тому не вирубуйте Карпати, а колядуйте, колядуйте, колядуйте!